Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні я продемонструю, як готую суп із фасолі. Для цього я підготував зо три картоплини, порізав кубиками, одну цибулю також на кубики, моркву на дрібну тертку, півтора стакани фасолі, у мене свіжо заморожена. Ну а також оливкова олія, сіль, перець та приправа. Приступимо до приготування. Для цього я беру дві літри води, всипаю туди пів ложки солі, вкидаю фасолю і залишаю варитися. Приблизно п'ятнадцять хвилин. Фасолю вкидаю першу, так як вона вариться довше, ніж інші інгредієнти. Тим часом, поки вариться фасоля, підготуємо піджарку. На розігріту сковороду вливаємо кілька ложок олії, вкидаємо цибулю і смажимо до золотистого кольору. Цибуля піджарилась, вкидаємо моркву. Фасоля хвилин п'ятнадцять поварилася, вкидаємо картоплю. А тим часом зажарка готова. Отже, картопля і фасоля зварилися, вже м'які. Вкидаємо зажарку, а також приправи. Нехай хвилину-дві покипить і вкинемо зелень. Суп покипів, додаємо зелень. Сюди я порізав зубочок чеснику для смаку. Ось і все. Наш суп готовий. Смачний, легкий та корисний. Усім смачного! Підписуйтесь на канал, діліться відео, ставте лайк, кому подобається. До наступних зустрічей!